Податкова знижка – це можливість повернути частину витрат за навчання, які були здійснені громадянами протягом звітного року. При цьому немає значення, в якому закладі освіти навчається здобувач освіти – в державному, комунальному чи в приватному. Відшкодовуються лише послуги вітчизняних закладів освіти. Не відшкодовуються витрати на гуртожиток. Отримати податкову знижку може лише фізична особа, яка є громадянином України, офіційно отримує заробітну плату та є платником податку на доходи фізичних осіб. Тобто оформити податкову знижку може сам студент, якщо він офіційно працює і сплачує податки, або член його сім'ї першого ступеня споріднення – батько, мати, чоловік, дружина. Фізична особа-підприємець, якщо вона одночасно з підприємницькими доходами не отримує заробітну плату, права на податкову знижку не має. Податкова знижка за навчання становить вісімнадцять процентів від сплачених коштів у попередньому податковому році. При цьому сума податкової знижки не може перевищувати розмір сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Податкова знижка надається у поточному році за минулий рік. Для цього необхідно подати в термін з першого січня по тридцять перше грудня поточного року податкову декларацію. У разі, якщо громадянин у дві тисячі двадцять четвертому році не скористався правом на податкову знижку за дві тисячі двадцять третій рік, на наступні роки таке право не переноситься. Податкова декларація подається до контролюючого органу за місцем реєстрації згідно з паспортними даними. Податкова декларація на податкову знижку за навчання подається одним із таких способів: особисто платником податків, засобами електронного зв'язку з використанням кваліфікованого електронного підпису, поштою. Документи, які необхідно подати на податкову знижку за навчання: паспорт та реєстраційний номер особи, яка подає декларацію на отримання податкової знижки, свідоцтво про народження дитини, якщо навчається дитина, і за навчання сплачує один із батьків, який подає декларацію. Свідоцтво про шлюб, якщо навчається один із членів сім'ї, а за навчання сплачує інший, який і подає декларацію. Довідки про доходи з усіх місць роботи з зазначенням сум утриманих податків. Договір про навчання та про надання платної освітньої послуги. Додаткова угода до договору про надання платної освітньої послуги у разі збільшення суми оплати за навчання.
квитанції, платіжні інструкції на оплату за навчання, довідка з навчального закладу про навчання, реквізити рахунку, на який проводити повернення коштів за навчання. Більше корисної інформації ви зможете дізнатися на субсайті Головного управління Державної податкової служби у Полтавській області.